Дуже дивно, що в українській історії забута така видатна людина, як генерал-фельдмаршал Паскевич, герой наполеонівських та російсько-турецьких війн, російсько-перської війни, намісник царства польського. Іван Паскевич вів свій рід від козака Пасько, який був старшиною Полтавського полку при Богдані Хмельницькому. Єдиний в історії одночасний повний кавалер орденів Святого Георгія та Святого Володимира. Під час відомої Бородинської битви Паскевич командував курганною батареєю. До 11 ранку лише курганна батарея Паскевича серед усього лівого флангу утримувала свої позиції. Особисто Паскевич водив в багнетні атаки свої батальйони. Одного коня під ним було вбито ядром, іншого закололи багнетом. Дивізія Паскевича майже вся була знищена, але батарею втримала. Отже, навіть у такій роздмуханій росіянами Бородинській битві майже всіма найгарячішими ділянками командували українці, але висновки, як завжди, робіть самотужки.